Ух, ціну не написали на Берлінго 1,5 55 кВт. Такий з вигляду свіженький. Так, от ще один Берлінго. Блін, чого на них ціну не пишуть? Це вже 1,6 бензиновий, 10 рік. О, що сьогодні сиро, постояв, поговорив трошки. І треба йти брати якийсь чай чи каву, щоб нагрітися. А не рухатися. А тут так можна і змерзнути, нічого собі. О, так, що вони хочуть? П'ятий рік, 1,9 Туран, 77 кВт, 3000 євро. Так, Канго 1,5, не написали ціну, 9 рік. Треба дзвонити. Так, Сценік. Короткий, 11 рік на автоматі, 4850. Так, тканевий салон. Так, от дивіться, Galaxy. От трошки в нього фари різні. Шостий рік, двохлітровий дизельний, 3750 ціна такого апарата. Так, Кадік тут такий є ще, 7500. Це 14 рік. Так, Renault Grand Scenic, ну правда, він лобове скло 13 роком стоїть. Він 2006 рік, 1,6. Бензин. 188 тисяч, 2250 вартість автомобіля. Тут бачите такий оригінальний чехол на руль з опльоточкою. Семимісний він іде із релінгами. Але тут є така от фішечка. Трошки лопнув задній фонарь. Так, тут у нас Туран, 11 рік, 2-літровий дизельний, 230 тисяч, 6700. 230 тисяч це пробіг. Значить, він шестиступенева механічна коробка передач. Ну, в принципі, можна сказати, він по комплектації пустий. Салон тканина.
Так, ну давайте на цю площадочку зайдемо, подивимося. Так, це тут. Тут не дають міряти прибором і тут, в принципі, і цін немає. І прибором не дають міряти. І ще отаку табличку вони поставили. От, а тут пуста площадка. Нічого немає. Так, фокус. О, фокус вже. Вже все, вже починаю заговарюватися. Так, Ford C-Max, 10 рік, 1,6 дизельний, 4600, 70 кіловатний. Так, Toyota Verso, 14 рік, 7950. Так, Octavia. Octavia, 19 рік, 11200. А 11200 тут ще плюс податок буде. 1,6 дизельна. Так, Grand Scenic довгий, 1,5 дизельний, 10 рік, 3900. Дивіться, з яким шкіряним салоном, але вона на автоматі. Так, Туран 2009 року, 1,9 дизельний, 3600. Volkswagen Sharan, 4 рік, 2500, 1,9 дизельний. Сценік дорестайлінговий 1,9, 6 рік, 96 кВт, 2250. Туран бензиновий 1,4 2008 року, 174 тисячі пробігу, 4550. На автоматі, на шкіряному салоні. Так, Renault Scenic 1,6 бензин 2006 року, 2350. Так, ще одне Renault Scenic коротке. Це 1,6 бензин, 2004 рік, 1950.
Renault Scenic, навіть Grand Scenic, довге. Довге, так, 1,6 дизель, 96 кВт, це тут буде цепний мотор, 4350. З партронами. Так, Тауран 2008 року, 2-літровий, 103 кВт, 4800. Тисяча, так, 187 тисяч заявленого пробігу.